Тож, дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш дискусійний клуб. Назар Мухачов уже у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, як ви там?
Доброго здоров'я всім українцям, доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш дискусійний клуб, і сьогоднішній дискусійний клуб ми зробимо таким певною мірою святковим, тому що, ви знаєте, сьогоднішній день, він, в принципі, є, мабуть, одним з найбільших свят українців. Ми насправді маємо відразу 4 різних свята в один день, і так воно все неспроста співпало. Тому я вітаю в першу чергу всіх українських захисників, всіх українських воїнів і тих, хто зараз боронить Україну на різних фронтах, і тих, хто боронив раніше, і тих героїв, які зберігаються в нашій світлій пам'яті. Ну, власне, День захисника. Офіційне свято з 2014 року. І це дійсно дуже-дуже добре, це дуже заслужено і дуже знаково. І це перше свято, яке ми сьогодні відзначаємо. Проте коріння, чому саме 14 жовтня, в цьому всього набагато-набагато глибше. І сягають вони ще до християнських витоків, скажімо так, праукраїнської духовності. Свято Покрови, воно пов'язане безпосередньо з богинею Славою, потім з богинею Землею, яку називали Мокоша, матір Коша, а Кіш, власне, так козаки називали свій військовий табір. І, власне, звідси третє свято – День українського козацтва. Ну, про козацьку кров зараз говорити досить-досить таки легко, тому що якщо раніше українці згадували козацьку кров, то, знаєте, в такому, я б сказав, більш шароварному, нав'язаному радянською історіографією вигляді, то зараз ця козацька кров, яка тече в жилах українців, вона на всю потужність проявила себе і продовжує проявляти на фронтах війни зі споконвічним ворогом. І, тому День козацтва як третє свято, ну і, власне, четверте свято, з якого насправді і розпочалось, на мою думку, визнання 14 жовтня таким надпотужним українським святом, це день заснування УПА, день, коли була створена Українська повстанська армія. Детальніше про ці всі чотири свята ви можете прочитати в моїй авторській статті в газеті «Сурма» в свіжому випуску для наших слухачів, які мають можливість отримати друкований примірник, або на нашому сайті surma.com.ua для тих, хто поки що, на жаль, не може отримати друкований примірник. Ну, власне, ви знаєте, ще от продовжуючи таку святкову тему, додам від себе таку досить цікаву обставину і таке цікаве спостереження. Насправді, 14 жовтня всі роки незалежності України воно було таким, ну, як би то сказати, святом праворадикалів, умовно я так назву, це я частково з сарказмом, частково без скажу. Насправді це було свято дійсно тих, хто вважає себе правими, вважає себе націоналістами за своєю ідеологією, вважає себе консерваторами, вважає себе носіями традиційних цінностей на противагу тому, що нам нав'язують всяку мультитолерантність, пропаганду ЛГБТ і інших вироджених явищ. І от якось так, ви знаєте, от ніби всі вороги насправді були проти весь час, але все рівно в кінці кінців ми добилися результату того, що 14 жовтня стало офіційним державним святом. При тому, що на перші марші 14 жовтня в Києві, це там 2007-2008 роки, мабуть, виходило, ну, кілька сотень людей, можливо, 700-800 вже в майбутньому. Там бували і по 10, і по 15 тисяч, ще до Майдану я маю на увазі. Але в будь-якому випадку це результат, тож я ще раз вітаю всіх українців з цими чотирма святами, це дійсно визначальний день для нас. І вже на саме завершення мушу таки додати, що, знаєте, дуже багато хто любить писати, що ми вшановуємо Покрову Богородиці. Це не зовсім правильно, тому що було древнє наше свято Покрова, а от Покрова Богородиці – це візантійське свято, яке вони приурочили до того, коли візантійські війська спалили руський флот. І тому все-таки з нашої точки зору було б, як на мене, абсолютно неправильно казати, що ми вшановуємо саме Покрову Богородиці, тому що, ну, якось дивно вшановувати момент, коли когось із твоїх предків, ну, флот твоїх предків було спалено нашими ворогами. Ну, власне, насправді політичні відносини нас і Візантії, вони набагато-набагато складніші, але про це сьогодні ми з вами не будемо говорити. І наступна новина, вже переходячи до наших сурових політичних буднів, це так звана мирна формула президента Зеленського. Президент Зеленський запропонував країнам Великої Сімки формулу миру, щоб зупинити Путіна. Першим пунктом в цій формулі повітряний щит для України. Наголосив Зеленський, що коли Україна буде мати достатньо сучасних систем ППО, ключовий елемент російського терору, ракетні удари перестануть працювати. Наступний пункт – це відновлення територіальної цілісності. І третє – покарання Росії за агресію. Ну, це якби речі абсолютно правильні. Ну, насправді, я трошки потім в комплексі це все проаналізую. Ще він озвучив побажання, що необхідна жорстка цінова стеля для експорту нафти і газу. І також він закликав всіх визнати, що з Путіним уже немає про що розмовляти. От такі приблизно заяви, і ви знаєте, Ну, якби це не був президент Зеленський, то я б, напевно, повністю цьому всьому аплодував. Проте, все-таки, ви знаєте, мені от сукупність всіх обставин навколо здійснення цієї заяви Володимиром Зеленським, ну, воно мені не дає можливості, по-перше, повірити в щирість нашого Володимира Олександровича, а по-друге, ну, якісь йдуть неспівпадіння, тому що, ви знаєте, коли, звичайно, абсолютно, я підтримую абсолютно всі 5 вимог, вони, очевидно, необхідні для України, і, очевидно, нам було б дуже добре, якби вони були виконані. Проте, коли ми говоримо про повітряний щит для України, то питання в тому, а що сама Україна зробила для того, щоб він був. Що зробила Україна для виробництва своїх ракет? А в нас насправді дуже потужні є ракети. Ми зараз там чекаємо ракети для хаймерсів, ті, які на 300 кілометрів, на 320 можуть бити, в той час, коли в нас є свої вітчизняні розробки, які можуть бити і від 500 до 1000 кілометрів. Чому ми не запустили їхнє масове виробництво? І таких питань може виникати досить багато. І ви знаєте, от, власне, це така перша жорстка заява Зеленського, яку я повністю підтримую, але якщо ми згадаємо ретроспективу останніх півроку, точніше не півроку, а трошки більше, бо війна вже трошки більше триває, повномасштабна. І якщо ми згадаємо фрази президента Зеленського, сказані на четвертий, на п'ятий день війни, про те, що треба сідати за стіл перемовин, ще щось, потім оця вся переговорна група в Мінську, яка потім перекочувала в Стамбул, і там же в Стамбулі Арахамія озвучив 6 пунктів, по яких готові домовлятися, і по яких нібито може бути досягнуто консенсусу. Дуже такі, знаєте, коли ці всі речі скласти докупи і порівняти з теперішньою заявою Зеленського, то в мене особисто складається враження, що відбувається величезна геополітична гра, в якій президент Зеленський має дві функції для себе. Перша функція – це зберегти для себе симпатії електорату, продовжувати його успішно дурити і гарно заробляти, скажімо так, на відбудові України і на розпродажі землі і надр. І друга функція пов'язана з виконанням якихось домовленостей щодо України, але за спинами України. За спиною України. Про ці домовленості ми знати не можемо, але про наявність якогось договорняка перед початком повномасштабного вторгнення ми вже, в принципі, можемо точно здогадуватись. І про те, що зараз на вищих рівнях підкилимної міжнародної політики також відбуваються якісь домовленості, які, на мою думку, не будуть нести для України багато чого хорошого. Ну, мені здається, що про це також треба постійно мати на увазі. На цьому, власне, я пропоную перейти до формату запитання-відповідь і надати належне нашим слухачам.
Дорогі радіослухачі, у нас передача називається «Дискусійний клуб», де є можливість вам висловити свою думку. Також ви можете підсказати тему, яку ви хочете почути, чи зараз, чи в наступному ефірі. Номер студії 773 800 2860, 773 800 2860. Будь ласка, телефонуйте зараз, бо поки є час, бо це дуже скоренько передача нас збігає, і от така от справа. Пан Назаре, ви знаєте, сьогодні в мене був такий момент. Я проснувся, виглянув в вікно, подивитись на синє небо, і з цими всіма обстрілами в мене трошки дні і дати переплутались насправді в голові. Воно це, звичайно, мене не налякало, мене розлютило, а як казав Садовий, вкурвило, знаєте, то і я побачив прапор. Прапор без чорної ленточки. І мене це здивувало. От таке в мене сьогодні було відчуття зранку. Але я перейду до запитань, бо тому що переходимо до наших буденних от таких розмов, так. І от перша така новина, що «Медуза», оце видання чи сайт, чи як це правильно називається, сказали, що головна причина переговорів, до яких закликає от Путін, це пауза для перегрупування і подальшого наступу. Що ви думаєте?
Так, я читав, власне, те, що написало видання «Медуза». Я думаю, що це саме так, і я думаю, що насправді Путіну перемовини весь час були потрібні виключно в такому ключі, з одного боку, з іншого боку, з допомогою перемовин Путін в різні способи продовжував торгуватися з Заходом, показувати, що от зі мною ж можна домовлятися, от по зерну ми ж домовилися, я виконую, ви бачите, ми там разом рятуємо купу народу від голоду, там ще щось, ще щось. Ну і, власне, тут же ж, коли ми говоримо про перемовини, то треба зрозуміти, який буде їхній кінцевий результат. Адже від кінцевого результату насправді все залежить. І коли Путін говорить про перемовини, чи хтось з Кремля, з тої кремлівської шайки, чи я не знаю, як їх краще називати, то потрібно в голові в першу чергу тримати їхні цілі. Для них поразка є неприйнятна, і, відповідно, результат будь-яких перемовин для них буде позитивний за умови, якщо він допомагатиме, якщо він сприйматиметься в них як перемога. Тобто, якщо буде якесь там визнання анексованих територій, на яких вже провели референдум, якщо буде можливість там дійсно перегрупуватися, підтягнути війська, підтягнути мобілізованих, підлатати техніку, там ще щось, підвести нових дронів з того ж Ірану і так далі, і так далі. Тому я з цим повідомленням від сайту «Медуза» повністю погоджуюсь, і Україні зараз категорично не треба жодних перемовин, і Україні треба продовжувати наступ.
свій контрнаступ. Причому в цьому ключі, я, до речі, якщо у нас немає зараз ще дзвінків, то я би згадав питання, яке мені надіслали з Нью-Йорку. Скажіть, будь ласка, є дзвінки у нас?
Будь ласка. Ні, пане Назаре, будь ласка, продовжуйте.
Власне, в ключі саме цього питання пані Лідія Іванівна Корсун запитала мене і попросила дати відео саме, дати відповідь саме по радіо, що буде відбуватися з Залужним і з приводу Ілона Маска, навіщо його так роздратували наші деякі журналісти і не тільки. І так, власне, по порядку, бо це все насправді повністю пов'язано. З приводу Залужного, з приводу можливого договорняка з Кремлем і з приводу припинки контрнаступу. Зараз, в принципі, для тих, хто хоч якось орієнтується в політичному полі, вже не секрет, що оточення Зеленського взяло повний курс на те, щоб Залужний перестав сидіти на своїй посаді. От не подобається він їм, особливо, ну хіба можна довіряти такій людині, яка от нічого не розказує, а потім на Харківщині такий контрнаступ. І потім куратори по агенту Козирю дзвонять, і агент Козир сивіє передчасно. Це ж абсолютно неприйнятно. І, відповідно, зараз на Залужного готується і вже відбувається медійна атака з різних боків. Цілком може бути, що найближчим часом можуть оприлюднити якісь кримінальні справи на когось із вищого військового керівництва, якби в такий спосіб також підштовхувати Залужного до можливої відставки. Ну і на місце Залужного всі вважають, що будуть, хоче Зеленський, чи Єрмак, чи Зермак, як хочете це називайте, хоче посадити пана Сирського, який зараз командує штабом сухопутних військ, і який є, ну, скажімо так, більш ручним, ніж Залужний, і який, ну, не допустить такого ляпсусу, щоб от такий контрнаступ на Харківщині відбувся, і щоб ця вся операція готувалася без відома нашого найбільшого воєначальника всіх часів і народів Володимира Олександровича і голови його секретаріату, який чомусь має функції регента в державі Україна. От такий приблизно функціонал, і ви знаєте, я думаю, що на превеликий жаль, не існує факторів впливу, окрім західних країн, це суттєвий фактор впливу, який підтримує Залужного, але впиратися все буде в реакцію патріотичного суспільства. Якщо в час, коли його дійсно спробують зняти, патріотичне суспільство готове буде піднятися на його захист, ну, тоді він всидить. Якщо ні, тоді ми, на жаль, отримаємо, ну, скажімо так, вище військове керівництво, яке буде повністю контрольоване людьми, які не втікли, і в цьому їхня величезна заслуга. Ну, він же ж не втік, або не втік, це дуже-дуже сильно.
З приводу другого запитання, яке прислали щодо Ілона Маска. Позиція Ілона Маска – це питання набагато складніше, набагато глибше, але можу сказати, що Кремль вже не одно, ну я, в принципі, це говорив неодноразово в наших ефірах, Кремль дуже сильно грає інформаційно на полі так званих антиглобалістів в західних країнах, на полі носіїв консервативних цінностей в західних країнах. І через те, зважаючи в тому числі на обмежений доступ до інформації, є значна частина людей, які одурені, скажімо так, цією кремлівською пропагандою, які дійсно можуть сприймати там Путіна як борця з новим світовим порядком, борця з глобалістами і речі з такого розряду. Хоча насправді це абсолютно не так, і якщо ми, до прикладу, глянемо на ті ж самі безглузді з точки зору медичної, з точки зору логіки обмеження наших прав, які відбувалися, то на Московії вони відбувалися ще набагато жорсткіше і набагато потужніше, ніж в західних країнах. Ну, але це з одного боку, і, власне, частково Ілон Маск, як і ще багато хто з людей Заходу, він перебуває під впливом цієї інформаційної пропаганди. І плюс вони питомо належать більш до консервативних поглядів. І з другого боку, там повністю відсутня альтернативна інформаційна думка. Це є перший момент. І другий момент я б хотів зараз відзначити, що транснаціональні фінансові структури або глобалісти, які контролюють основну частину медіа, в тому числі і загальносвітових, вони зараз підняли те, що раніше я ще не спостерігав, можливо, воно вже було в інших виявах, принаймні в слабших. Вони підняли атаку на всіх носіїв консервативних цінностей. На всіх. От насправді навіть вплоть до того, що в Сполучених Штатах Америки там в окремих медіа пробують повісити ярлик фашиста на нового прем'єр-міністра Ліз Трасс чи на новообрану прем'єр-міністра Італії пані Мелоні. Тому що вони там носії традиційних цінностей, підтримують сім'ї, там Мелоні висловилася за Бога, за сім'ю, за ще щось і так далі. І я б сказав, що це йде така тотальна спланована інформаційна атака на всіх носіїв консервативних традиційних цінностей, для того, щоб ми взагалі, ті, хто одурений такою пропагандою буде, для того, щоб вони будь-який націоналізм сприймали як щось дуже погане. Через те, коли нам пишуть, до прикладу, про європейський націоналізм, то нам його завжди пов'язують з Кремлем. От там симпатики позитивно висловлювалися про Путіна, там ще щось, ще щось.
Дуже дякую, пане Назаре. Я хочу нашим радіослухачам ще раз нагадати номер телефону. Це є 773 800 2860. 773 800 2860. У нас вже були дзвіночки, але прохання від мене: перетелефонуйте, щось зірвалось, не встиг підняти я трубку. Але давайте на рахунок Залужного також згадаємо про обкладинку. Добренько, давайте ми піднімемо нашу слухачку. Доброго дня, ви в ефірі.
Доброго дня, доброго вечора, пане Назар. Велика подяка вам за всю вашу інформацію, тому що ніде таке не можна почути. І для мене це, так би мовити, якісь жахливі вісті. Я так не можу чути, що можуть змінити Залужного, це страшне. Щось страшне може відбутися. Але я хотіла запитати, чи правда, що Ілон Маск заявив, що він вже не може фінансувати Starlink?
Угу.
І було ще одне запитання, але я його забула, так що слідуючий, може, раз. Дякую.
Добренько, дуже дякую.
Ну, зараз піднялося інформаційне обговорення саме сьогодні з приводу Ілона Маска і з приводу Старлінків. Ілон Маск стверджує, що вони вже витратили більше 80 мільйонів доларів на забезпечення Старлінків, і що зараз нехай за це гроші виплачує Пентагон. І Пентагон цим нібито обурений. Така інформація, якщо я не помиляюсь, першою з'явилася сьогодні на CNN. Ну, а далі вже розійшлась, відповідно, в цілому світі. Цікава деталь цієї ж інформації є те, що Володимир Залужний особисто звертався до Ілона, Валерій Залужний особисто звертався до Ілона Маска з проханням надати 6 тисяч старлінків. Зараз використовується, по-моєму, трохи більше 18 тисяч. І, ну, власне, так само ніби в листі там було сказано, що про це гроші на це все повинен виділяти Пентагон. Але, ну, як вам сказати, як на мене, то насправді все абсолютно логічне і обурюватися цьому насправді немає причин. В принципі, за ці всі речі треба платити, частину речей було поставлено безкоштовно, ну, а за решту треба сплачувати і платити треба, ну, в першу чергу, Україні, насправді. І Україна повинна була похвилюватися про те, щоб мати можливості, щоб мати якийсь певний рівень забезпечення, і щоб, зрештою, не покладатися на всіх своїх союзників, що насправді написано в статті того ж самого генерала Залужного і генерала Забродського, де вони чітко вказують, що навіть в питанні озброєння, в першу чергу, допомога західних партнерів може бути тільки допоміжною, а ключове забезпечення повинно відбуватися за рахунок власних ресурсів.
Власне, така сама ситуація і з старлінками, проте мені здається, що тут ситуацію штучно роздувають, і, як на мене, абсолютно незаслужено зараз на Ілона Маска пробують нападати. А роздувають її все ті ж люди, які, ну, скажімо так, знаходяться на фінансуванні транснаціональних фінансових структур, на їхніх грантах, до прикладу, якщо ми говоримо про Україну, і вже є дуже багато там статей про те, що от який він поганий і так далі. Ви знаєте, тут я би сказав, що українцям треба навчитися не рефлексувати на події, які відбуваються, а набагато глибше старатися розуміти, що насправді відбувається. Тому що нас навчили рефлексувати і кричати або слава, або ганьба, залежно від того, яку картинку нам підсовують і яким емоційним змістом нам її наповнюють. А насправді світ далеко не чорно-білий, і навіть того ж Ілона Маска, навіть в його поганих, негативних відносно України заявах, його треба сприймати об'єктивно. Треба розуміти, до прикладу, що значна частина західних суспільств, вона є досить сильно налякана, в тому числі і можливістю ядерної війни. Плюс, зрештою, картинка про Україну, яка нам малюється, ну, малюється. Справа не в тому, що малюється, справа в тому, що вона багато в чому відповідає дійсності про корупцію в Україні, про те, хто керує Україною. Тому не все так однозначно.
Пане Назаре, <clears throat> так, у нас є слухачка. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Доброго дня. Пане Назаре, у мене таке питання. За що у вас така ненависть до Зеленського? Весь мир пишається ним, і що він робить, і як він робить, і яка сила в нього, і яка мужність.
Угу.
За що у вас така ненависть?
Дуже дякую вам, у нас трошки немає часу, тому ми зрозуміли, що весь мир пишається, тому, пане Назаре, скоренько, будь ласка.
Ви знаєте, Зеленський просто є ворогом України. Він не є українцем ні етнічно, ні духовно. Він завжди працював проти України, він завжди вибудовував світогляд такого хохла малороса. І він, навіть ставши на посаду президента, він цей світогляд продовжував. Він розказував про какая разниця, лиш би вулиця була освітлена, там ще щось, ще щось. Ці всі обміни, які відбувалися. Плюс Зеленський в компанії з попереднім президентом і в компанії з Пінчуковським Вакарчуком і його партією «Голос» вони проголосували за розпродаж української землі і надр. Це страшний злочин проти теперішнього покоління українців і проти всіх тих українців, які повинні народитися на своїй землі. Оцей розпродаж нашої землі і надр – це насправді страшні речі, це в майбутньому запуск палестинського сценарію в Україні, і він нікуди насправді не дівається. Навіть попри те, що в нас йде повномасштабна війна, ця загроза залишається.
Тому оці всі відосики, де Зеленський гарно читає гарно написані тексти, які свідчать про його великий патріотизм, вони можуть вести в оману тих, хто насправді майже нічого не розуміє з того, що відбувається в політиці. А якщо глибше розібратися насправді, то для того, щоб зрозуміти, як мав би себе поводити пан Зеленський, потрібно було б мати в голові модель президента, тому що президент, який єдине, що робить, це красиво читає тексти з суфлера і просить всіх і вимагає від всіх надайте нам допомогу, це не те, що повинен виконувати президент воюючої країни. Це лише один із маленьких фрагментів. І знову ж таки, за весь цей час, що тебе було попереджено про війну, повністю провалена підготовка до війни, розміновано Чонгар, не заблоковано білоруські дороги, допущено здачу Херсона за 5 годин і як наслідок подальшу блокаду Маріуполя, евакуація хлопців з Азовсталі і потім події з Оленівки. Пам'ятаєте таке? Хто говорив про евакуацію? Володимир Зеленський? Чи не казав він такого? І ще таких прикладів я можу ще насправді перерахувати, і ці всі приклади, про які я згадую, вони говорять про суть політики, яку потрібно бачити, а не вестися на голограму, яку нам малюють.
Так, до речі, що я хотів сказати, треба нагадати про журнал Forbes, перепрошую, Forbes чи не Forbes, де Залужного надрукували на обкладинці?
Таймс.
Times, от, вилетіло з голови, перепрошую. От, тому, а чи Зеленського друкували на обкладинці?
Та Зеленського то, можливо, надрукують. Питання не в тому, що будуть продукувати ЗМІ. Ви розумієте, що Зеленський за великим рахунком землю і надра віддає на відкуп тим, хто володіє трильйонами доларів і хто може контролювати інформаційне поле.
Пане Назаре, дуже вам...
Питання в тому, чи відповідає це нашим національним інтересам.
Ну, кожен мусить зробити, певно, висновок, певно, собі в голові. Дуже дякую. Пан Назар Мухачов, редактор газети «Сурма», співкоординатор організації «Суспільна система», був у нас в ефірі. А ми йдемо далі за програмою. До побачення вам, пан Назаре.